двадцять восьмого червня дві тисячі дванадцятого року о дванадцятій годині у Золочівському замку відбулась презентація картини Мартино Альтомонте «Битва під Парканами» в пам'ять Героя України Бориса Григоровича Возницького. В презентації взяли участь голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк, голова обласної ради Олег Панькевич, донька Бориса Григоровича Возницького Лариса Возницька та багато інших друзів та шанувальників Бориса Григоровича Возницького. Хочеться зазначити, що така постать, як пан Возницький, скромна і водночас велична, залишила по собі спадок державі у сімнадцять мільярдів. Також слід зазначити, що сьогодні в Олеському замку відбулася презентація картини Мартино Альтомонте «Битва під Віднем». тридцятого червня відкриється виставка портретів та фотоматеріалів, присвячених життю та діяльності Бориса Григоровича Возницького у приміщенні Львівської національної галереї мистецтв. першого липня відбудеться літургія у катедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці, а на Личаківському кладовищі буде відслужена панахида.